Наступний твір, свій твір я прочитаю з книжки «На берегах Вижівки». Якщо це моя книжка, всі мої власні твори, то це колективний збірник. У дві тисячі восьмому році, коли святкували п'ятсотріччя виникнення селища Стара Вижівка, то до цієї ювілейної дати було й приурочено видання «На берегах Вижівки». Видано було отаких дві книги. Перша книга «На берегах Вижівки» і друга книга «На берегах Вижівки два». Я сьогодні привезла тільки другу книгу, з якої я буду читати. Ці ювілейні видання мають велику цінність, бо тут твори дуже багатьох авторів, тридцяти авторів, в тому числі є сторінки і для мене, де вміщені були мої твори. Чому я вирішила продовжувати читати із цієї книги? Бо саме в цій книзі йдеться про те, як далі працювала моя мама на педагогічній ниві після того, як вона врятувала грубишівських діточок з сиротинця і, власне, стала їх першою названою мамою. І от доля привела Катерину Петрівну у Стару Вижівку на наше квітуче Полісся. І уже я, її дочка Люба, згадую тепер це як сама очевидець того, що було, яким було дитинство у дитячому садочку, який очолювала моя мама. Пишу я як дитина. Хочу передати колорит, радість людські, людської дитячої душі. Але разом з тим це історичний твір, майже є елементи документальності, художньо-документальні, я б сказала. Тут є багато фотографій про функціонування дитячого садка. Дуже багато. Це поема, яку я присвятила пам'яті, світлій пам'яті моєї мами Катерини Петрівни Шегедіної, в заміжжі Сопронюк.
Поема. У дитячому садочку гарно, наче у віночку. Сонечко всміхається, до діток вітається. Добрий день вам, дітоньки, ніжні, милі квітоньки, ви мої внучаточка, хлопчики й дівчаточка. За вами скучаю я, довго виглядаю я. А як же вам спалося? Як відпочивалося? Чи приходив добрий сон, що сидить біля вікон? Любо, гарно спалося і відпочивалося, а у сні ми гралися, на лужку качалися, на зеленій на травичці, а у зоряній криничці, там біля вербиченьки умивали личенька, до неба всміхалися, світом милувалися. Відпочивши там часочок, знову йдемо в дитсадочок, у вишневий холодочок, деревця вітаються, цвітом усміхаються. Тупу-тупу, менша група. Вова, носик обітри, де платочок, у садочок. В павільйон всі. Раз, два, три. Старша група на зарядку. Біжимо туди й назад, аж до дуба по порядку, до Гуменка й знову в сад. В меншій групі в дитсадочку вже сніданок подають. Двадцять вісім колобочків сілись за столами ждуть. Є Сулева, Гомза тут, Романчук Світлана, Надя й Люба Сопронюк, Козаченко Таня, Сливка Вітя, й Толік теж, Пахолюк Наташа, і Володя Пахолюк, і Васильєва наша, і Васильєв, і Рудак, Борис і Наташа, і Вареник, Крисюки, Толік, Юра, Саша. Є ще Таня Конончук, Діма, Оля, Ніна. Дружно ми живемо тут, як одна родина. Гарні, милі діточки, янголятка квіточки, щира їх розмовонька, люба їхня мовонька. Може, ще добавки дати? Нас Андріївна питає. Вихованців наче мати щедро няня пригощає. Павлівна і тьотя Лена на кухні готують, ще й питають, що зварити, бажання врахують. Самі замовляємо і страви вибираємо. Варенички ми їмо з сиром і сметанкою, Чепурекам, чебуреками учора смакували зранку ми. Позавчора пиріжки, чай, хліб з маслом, сирники, а сьогодні галушки в маслі і киселики, каву, соки, чай, компот сухофруктів любимо, молоко, суп і куліш, запіканку, бублики, і розсольник, і салат, і рибу засмажену, фрукти, мед і виноград, борщ і всяку всячину, і молочне, і голубці, капуста, котлети, і тівтелі, і млинці, яйця, сир, омлети. Весело нам в дитсадку. Іграшками граємось, йдемо сюди без плачу, а з плачем вертаємось. Але ж так не любимо риб'ячого жиру. Та по ложці мусимо проковтнути силою, бо це ліки, кажуть нам, справжні вітаміни. Треба, дітки, підростете й наберетесь сили. Кривимось, не хочемо, плачемо, буркочемо. А учора ще робили щеплення нам на руці. Не втікали, ми терпіли. Справжні, бачте, молодці. Тільки Ніна Супрунович швидко заховалась, аж під ліжечко залізла, з неї ми сміялись. Це ж немов комар укусить, Мазя, боягузка. Та чого ж тебе так трусить? Вилазь но з-під ліжка. Так сміялись, шум і галас. Тихо, тихо, діти, вже пора прийшла травою кроликів кормити. Біжимо всі до кролів, носимо травичку, а Наталочка маленька гладить ще й теличку. Поросяткам щось дає їсти наша няня, для телички сіно є, батько косить зрання. Було підсобне господарство, як бачите. Є у нас і грядочки, там росте цибуля, помідори, кабачки, морква, кріп, квасоля, і картопля, й огірок, редиска, капуста, кукурудза і горох, часник і петрушка. Треба, щоб були корми свиночкам і корові, виростають буряки, о, такі здорові. За повзяті руки мами цей садок садили, всі деревця поливали, щовесни білили, бо то зараз в дитсадку є посад багато, а тоді було всього моя мама й тато, няні дві, два кухарі та дві виховательки. Від зорі до зорі працював мій татонько. В нього клопотів ого, сторожує, косить, він і столяр, кочегар, ще й води наносить, привезе продукти всі, скрізь позагрібає, йди туди, оте зроби, всюди він встигає. У мами права він рука, бо робота в них така.
Прачки у садку нема, тяжко захворіла. Мама в вихідні сама прала, шила, мила. У роботі з головою й іншим спуску не дає. Всім керує, за всім стежить, гарний приклад подає. Як та бджілочка Петрівна, скрізь вона встигає, бо посада керівна цього вимагає. І вихователька вона всіх дітей голубить, як матуся обніма, всі Петрівну люблять. Йдуть літа. В